Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасну суботу, благословенний час, час перемін, <laughs> час, ну, не знаю, я тут уже в Польщі всі 4 сезони застав. І літо, і зима, і весна, і осінь. Час перемін, та? Сьогодні візьмемо суботнє послання, як завжди, в суботу ми беремо послання до Мір'яни Солдо, до візіонерки, які були 2 числа місяця, які закінчилися вже, але, слава Богу, маємо таку книжку прекрасну, де можемо їх поновно читати, розважати над ними, жити ними, переживати їх. І, власне, нагадую, що в цей день особисто також заохочую до прочитання послань, щоб розважати їх особисто. Сьогодні візьмемо 2 березня 2012 рік. Можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії, де є безкоштовний доступ. Так? Можна просто прочитати будь-яке послання. Це послання 2 березня 2012 рік. Дорогі діти, із безмежної Божої любові я приходжу між вами та наполегливо кличу вас в обійми свого Сина. Материнським серцем вас прошу, діти мої, але й застерігаю, щоб на першому місці для вас була турбота за тих, які ще не пізнали мого Сина. Не дозвольте, щоб вони, дивлячись на вас та на ваше життя, не захотіли пізнати Його. Просіть Духа Святого, щоб мій Син відобразився у вас. Моліться, щоб ви могли бути апостолом Божественного світла у цей час темряви та безнадії, цей час вашого випробування. Із розарієм в руці та любов'ю в серці підіть зі мною. Я вас веду до Воскресіння у моєму Синові. Моліться за тих, кого мій син вибрав, щоб завжди могли жити через нього і в ньому, Верховному священнику. Дякую вам. Маємо прекрасне послання, де Марія каже, це час випробування для вас. Це час випробування для вас. Що для нас є часом випробування? Власне, каже, не допустіть того, щоб люди, які не знають Бога, дивлячись на вас, не захотіли пізнати Його. Уявіть, тут йдеться про щось серйозне, так? Марія говорить, що люди, які не знають Бога, дивлячись на вас, хотіли би пізнавати Бога. Чому ти такий? Чому ти така? Не бідна я нещасна, хвора, страждальна, та проповідник страждальний. Прийшов, проповідом тільки нарікання, страждання, хвороби. Та? В основному я бачу, чим люди дивляться.
Або хворобами, або стражданнями, ну, там зайвою вагою можна, ну, або з зайвої ваги випливають більшість хворіб, та? Але це не Євангеліє, <laughs> це не проповідь. Люди, дивлячись на вас, думають: Боже, та я ліпше буду якось сам краще жити. Та? Тому Марія каже про стиль життя, власне, що він має бути настільки яскравий, настільки, можливо, радикальний в деяких моментах, щоб люди розуміли. Бо я не можу проповідувати, коли я з півасиком і сигаретою стою. Та? Є такі супер проповідники, там, з півасиком, з цигаркою, ну, і проповідую, що тверезий образ життя. Та? Християнство – це не тільки тверезість, та? Не тільки вільність від будь-яких залежностей, а це ще й щось більше, більше. Бо ці всі залежності, це все закінчити з цим всім, це є бонус, додаток, так? Але і не можеш ти бути в залежностях і тут проповідувати. Бо воно тоді не клеїться, не клеїться. Ти проповідуєш те, що сам не спізнав. Проповідуєш те, чого сам не знаєш. Проповідуєш звільнення, сам в клітці сидиш, так? Неможливо з тюрми проповідувати свободу, так? Ну, свободу Ісуса в плані з тюрми, кажу, такої залежності, не в фізичному плані, бо апостол, наприклад, Павло з тюрми проповідував, але він був в тюрмі за що? Не за те, що він вкрав когось, не за те, що він вбив когось, а він був в тюрмі за Слово Боже, за Євангеліє, власне. І якщо ти в тюрмі за Євангеліє, то можеш проповідувати. Але якщо ти в тюрмі сидиш за крадіжку, <laughs> то, ну, вибачте, та? А якщо ти прикутий цигарками, алкоголем, ігроманією, порнографією до стовпа і хочеш проповідувати про свободу, ну то ж теж воно не є правдива свобода, та? Отримати спочатку маєш ти звільнення. Звільнення. Але християнство це, знову ж таки, не тільки це, не тільки правильно жити та не матюкатися, не курити, не пити. Але це мінімум, який якби має бути. Каже Слово Боже, маєте бути кращі за них. Бо ми там ті фарисеї, ті такі, ті такі. Каже Ісус, ви маєте бути, знати все, що вони знають, роблять все, що вони, і ще більше. І любити, любити. Тобто, власне, і ще більше каже, ви маєте бути досконалі в усьому, каже Господь. В усьому.
Тому той, хто хоче проповідувати, має бути досконалим. Той, хто хоче нести Слово Боже, бути апостолом, свідком, та, мінімум має бути досконалим. Це є мінімум. Це є мінімум. Це не наша ціль стати досконалим в плані цих сигарет, наркотиків, цих практичних таких речей. Бо далі ми переходимо до розуму, до думок, і там уже наша війна. Більшість війна в думках уже йде, бо це формує тебе. І, власне, сьогодні, каже Марія, наполегливо кличу тебе в обійми свого сина. В обійми свого сина. Бо коли ти в його обійми входиш, ці всі залежності відпадають, як ці. Я не знаю, що, знаєте, як колись в дитинстві там пробіжався, реп'яхи на тебе поначіплялися, ти їх потім познімав ось так і все. Так само тут ти можеш або боротися з залежностями, витягатись, вилазити, працювати там з якимись психологами, психотерапевтами і ніяк не звільнитись від того алкоголізму або від того куріння, або впасти в обійми Ісуса, і воно само відпаде. Воно само відпаде. Бо Ісус дає таке світло, що ті всі речі відпадають. І не треба буде купу грошей платити, да, щоб від цього звільнитися. Тому наполегливо кличу тебе в обійми свого сина. Материнським серцем тебе прошу, дитина моя, але й застерігаю, щоб на першому місці для тебе була турбота за тих, які не пізнали мого сина. Турбота. Добре, Марія каже, щоб була турбота за тих, які не пізнали. Не критика, не осуд відразу, бо ми іноді так хочеться прийти відразу там четверта формація, я вже, слухайте, і іноді важко, дивитися, як хтось п'є алкоголь, та. Для тебе то не, для мене то вже не зрозуміло. Я вже забув, що такі люди взагалі існують. Але коли їх бачу, то не відразу треба їм кричати «алкоголь заборонено». Бо це не є християнство, та? Це не є проголошення Слова Божого, це не є проголошення Христа. А треба дати їм розуміння, що Бог любить їх, що в Бозі є найбільша насолода, ніж в цьому алкоголі. Але це вже період, так? Бо якщо людині підійти сказати, що алкоголь – це гріх, він тебе вб'є і то, і то, то він просто від тебе втече. Або ще щось гірше, або ти будеш <laughs> втікати від нього. Так? Бо через ці заборони ми не приводимо до Бога. Так? Якщо будемо концентрувати людей, що заборонено, заборонено то, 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 то люди дивляться, думають, а що то християнство, що то за життя, все заборонено, так?
Але коли розумієш, скільки дозволено, скільки благодаті є в плюсі, та? Скільки Господь дає всього, то тоді ті заборони стають такими маленькими. І ті заборони перетворюються на радість дійсно. Тоді ти відчуваєш, що Господь тебе тримає, тримає тебе. І ти відчуваєш себе вільним, вільним, незалежним, так? Від всякої ерунди. Не дозволь, щоб вони, дивлячись на тебе та на твоє життя, не захотіли пізнати його. Не дозволь. Не дозволь своє життя втратити. Не дозволь своє життя прожити так, щоб вони не захотіли жити так, як ти. Ці слова це дуже глибокі, дуже серйозні направду. І я часто задаю себе питанням, чи люди, котрі сьогодні на мене дивляться, бачать щось інше? Чи вони хочуть змінюватись, чи вони хочуть знайти те, що знайшов я, чи не хочуть? Чи моє життя проходить, ну так, буденно, кожен день, день за днем, однаково, однаково, однаково. А ті всі, хто дивляться на мене, а то той, що нарікає постійно, жаліється, та? Постійно в смутку, в жалобах і тільки тикає, то не можна, то не можна, то не можна. Бо дехто, може, і так живе, та? Або дивляться і думають, що той чувак такий веселий, що він там, чому він такий живий? Я тут мертвий, тут стільки проблем, тут війна, тут фінансові кризи, тут все взагалі погано, а він ходить собі радісний, та? Немає нічого, ні там квартир, ні маєтків, та? Нічого, нічого. Бо ми там дивимося на багатих людей, думаємо, вони щасливі, та, бо вони щось мають. А на самом деле, то вони просто створюють вигляд щасливих, та? А потім приходять додому і там відчай і безнадія. А ти навчись жити, не створюючи вигляд, так? І тоді Марія каже дуже сильні слова на правду. Каже, не дозволь, щоб вони, дивлячись на твоє життя, не захотіли пізнати його, пізнати Бога. Проси Духа Святого, щоб мій син відобразився у тобі. І сьогодні на практиці просимо, щоб Духа Святого, щоб Ісус відображався в нас. Бо коли Ісус буде відображатись в нас, то і ці люди будуть хочуть пізнати Його, хочуть пізнати тебе, хочуть до тебе, хочуть з тобою порозмовляти, бо бачать в тобі щось, так? Але бачать не тебе, а бачать Ісуса через тебе. І ось про це сьогодні Духа Святого просимо в молитві.
Моліться, молись, щоб ти міг бути апостолом божественного світла у цей час темряви та безнадії. Бачимо? Марія каже, божественного світла, щоб ти був апостолом божественного світла. І якщо Марія каже, молись за це і проси про це, то означає, що можна попросити і отримати це. І сьогодні з вірою молимось, так? Але не молимось так, як завжди, з сумнівом, що я отримую це, а з вірою, що я отримав. Отримую це світло і несу це світло. І з розарієм в руці. Бачите, у мене тут розарій на шиї, на нього мікрофон добре чіпляти. З розарієм в руці. Має бути така штучка, вервиця, яку треба молитися ще також, так? І з розарієм в руці та любов'ю в серці ідіть за мною, іди за мною, з розарієм в руці та любов'ю в серці. Я тебе веду до Воскресіння у моєму синові. Молись за тих, кого мій син вибрав, щоб завжди могли жити через нього і в ньому. Це Марія нагадує, моліться за священників. Молимось також сьогодні за священників, щоб вони були цим світлом Христовим, щоб в них відображався Ісус. Щоб завжди жили через нього і в ньому Верховному священнику. Дякую вам. Марія нам дякує, що ми молимось, що ми хочемо світити, що бути хочемо цими апостолами і хочемо запрошувати Духа Святого кожного дня, щоб давав це світло, світло божественне, щоб воно з нас перло, щоб воно ширилося, ширилося. Комусь воно буде сліпити, комусь воно буде не до вподоби, але ті люди, які готові, будуть тягнутися, тягнутися, притягуватись, притягуватись. Всіх не спасеш, але дій там, де ти можеш діяти, так? Одна душа спасена – це вже великий плюс, так? Ніж тільки згублені. Бо коли я проповідую алкоголь, сигарети, наркотики, ігроманії, порнографії, то я гублю душі. А коли я проповідую добро, благодать Ісуса, то тоді я спасаю, так? Через мене Бог спасає. Але я стаю цим інструментом в Царстві Божому, власне. І це є апостол Божої любові. Інструмент. Сьогодні ти інструмент, а завтра хтось інший. Сьогодні ти служиш, а завтра хтось служить тобі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.